Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні печінкові котлети. Додаємо 5 столових ложок манної крупи. Знову перемішуємо. Пів чайної ложки сухого часнику. Пів чайної ложки пищової соди. Від соди котлети будуть пухкіші, а запах соди не буде чути. Мішаємо, накриваємо пищовою плівкою і залишаємо на 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин, додаємо 2 столових ложки борошна. Замішали, і маса для котлети готова. Беремо пательню, наливаємо небагато олії, нагріваємо її.